Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, а ми з вами на каналі Розумних людей. Дуже дякую вам за активне долучення до цього каналу. Дуже дякую вам за те, що дивитеся, коментуєте, пропонуєте. Ви знаєте, мабуть, що ми з журналісткою двадцять четвертого каналу Анастасією Норіциною започаткували проєкт, де ми раз на тиждень аналізуємо ваші ідеї, пропозиції, питання. Звичайно, що, на жаль, не можемо відповісти на всі, але вибираємо найбільш характерні, які охоплюють велику, так би мовити, глядацьку аудиторію, намагаємося на них відповідати. Дуже дякую за те, що дивитеся, зокрема, і цю нашу спільну передачу, тому що чим більше розумних людей, тим менше шансів у політичних шарлатанів. Чим більше людей думають, тим менше шансів на те, що хтось колись їх зможе обманути. Обманюють тих, хто вірять. От, до речі, ви знаєте, чому Росія є саме такою, якою вона є? Та тому що там же ж навіть поети кажуть, в Росію нужно только верить. От і оця маса, яка не думає, а вірує, і обирає собі, собі подібних бандитів, які не дають жити самій масі і тим, хто навколо. Але сьогодні, дорогі друзі, я хотів би говорити про дещо інше, про те, чим же ж завершилася зустріч Сімки в Канаді і чому європейці продовжують боятися Трампа. Ну, власне, все, все йшло і, власне, прийшло більш-менш за планом. Узгоджено кілька заяв, крім однієї, крім тієї, яка стосується України, а вірніше тієї, яка стосується засудження Росії. Трамп відмовився це робити і, як ми з вами знаємо, дочасно, перелякано залишив цей саміт. Ми з вами про це говорили в нашій минулій розмові, через те, що, на мою думку, побоявся зустрічатися і безпосередньо з Зеленським, а також в колі своїх колег. Але скажу відверто, він, мабуть, мав і інші деякі на цей предмет причини, і вони, на мою думку, дуже прості. Бачите, йому некомфортно бути в колі цих людей. Ну, дивіться, Карні, е, прем'єр Канади. А Канада для нього це найгірша країна, як він неодноразово говорив. Канада для нього це лише п'ятдесят перший штат Сполучених Штатів Америки. І якщо канадці кажуть ні, вони погані.
А що, йому приємно сидіти поряд з Урсулою фон дер Ляєн, яка є керівницею, ну, власне, європейського уряду, якщо так брати загально, президенткою Європейської комісії? Та, звичайно, що ні. А чому? А тому, що на всі вимоги е, здатися в економічному плані європейці кажуть: ні, дорогий товариш Трамп, будемо е, домовлятися, при тому домовлятися на паритетних засадах. Нічого е, такого, що ти собі там е, придумав чи задумав, е, не вийде. Буде е, або на паритеті, або будемо економічно воювати. От питання в задачі, чи подобається е, такий підхід Трампу? Та безумовно, що ні. Або ж е, французький президент е, Макрон. Ну, бачите, для Трампа, який тільки себе бачить в центрі уваги, ну, робота Макрона з пресою назовні, ну, викликає просто роздратування. І саме тому на доволі, ну, мені здається, ну, доволі м'яку е, заувагу Макрона про те, чому він е, поїхав додому раніше встановленого, так би мовити, терміну, той Трамп розразився цілою тирадою, де звинуватив Макрона в усіх можливих і неможливих гріхах. Ну, а якщо згадати ту саму е, прем'єрку Данії Фредеріксен, е, у якої Трамп хоче просто забрати Гренландію, а вона, е, як і всі данці, кажуть ні, то як може він ставитися і до цієї європейської нації? Отже, Трампу з ними некомфортно. Йому там погано. І знову ж таки, чому погано? Тому що ці е, політики працюють по правилах. Так, ці правила довго випрацьовуються, довго встановлюються, довго реалізуються, але вже коли вони є, то вони є законом. Ну, а для Трампа, ми знаємо, закон – це те, що йому е, ну, прийшло до голови в цей конкретний момент. Для нього не існують ті закони, які йому не подобаються. Він хоче робити тільки те, що він хоче. І, до речі, тут теж ще є один момент. Він хоче руйнувати оці багатосторонні формати, тому що вони якраз і є от тим самим законом, який визначений давно, який працює, але який йому не подобається. Ну, ви запитаєте, а з ким же йому подобається? Ну, а подобається йому з тими, хто схожий на нього, тобто з лідерами авторитарного, автократичного характеру. Ну, наприклад, з Путіним. Він же ж з ним завжди ладив. Ну, наприклад, з Кім Чен Іном, з яким так само у нього складалися чудові відносини. Правда, з цього чудового нічого не, не сталося позитивного, ну, але ж хіба якісь проблеми. З Сі, бо він гарний хлопець, з яким можна домовитися і укласти угоду.
І от, до речі, не знаю, чи ви звернули увагу, але в цій пропозиції Трампа про те, щоб долучити Китай до цієї сімки, мені здається, захована дуже-дуже небезпечна штука. Подивіться, що означатиме, що Китай, ну теоретично зараз, безумовно, долучився б до такої програми і до такого формату. А це означає, що з ним треба було погоджувати всі спільні заяви і опрацьовувати спільну позицію. Що б з цього вийшло? Ну, моя відповідь – абсолютно нічого. Ну, вірніше, тоді сімка б стала другим варіантом Ради безпеки ООН, де прийняти якесь рішення практично неможливо, тому що його блокує або Росія, або Китай. До речі, про Росію. Бачите, на цьому саміті там Трамп знову сказав, що він дуже шкодує, що Росію свого часу вигнали з складу цієї, ну, тодішньої вісімки. А чому шкодує? Ну, а тому що якби він був за столом, то війни б не було. Якби він, е, е, власне, сидів би і говорив би, ну, умовно, з тим Трампом, Трамп би його переконав, і війна б не трапилася. Ну, при цьому чомусь Трамп забуває згадати, а коли ж, власне, це сталося? Ну, а сталося воно е, лише після того, коли Путін грубо порушив всі можливі і неможливі норми міжнародного права, анексував Крим і почав війну на території е, українського Донбасу. Але для Трампа це насправді не є цікавою історією. Він в це не, не, не вірить, він е, живе лише тими, е, так би мовити, е, планами і інформаціями, які є для нього в цей конкретний момент вигідними. Тому, знаєте, можна говорити про те, що оці е, е, плани Трампа по дезорганізації е, багатосторонніх форматів, вони є е, ну, такою собі продуманою лінією, тактикою, е, тактикою дуже небезпечною. І якщо е, ця лінія буде продовжена, то е, членам цієї сімки треба е, докласти максимум зусиль, щоб жодного Китаю чи жодної Росії в цьому форматі щонайменше не було. І отже, повертаємося до питання, Що робити європейцям? З одного боку, вони чітко і ясно заявили, що не будуть іти на поступки Трампу в економічному плані. Саме через це Європа – це гірше, ніж Китай, за словами Трампа. І саме через це тут у них розмова, як кажуть, припинилася. Ну, щонайменше поки йдуть якісь дуже важкі переговори, але схоже на те, що вони нічим позитивним поки що не завершаться. Але є інший аспект відносин між Європою і США – це аспект безпековий. І от тут у європейців виникають великі проблеми. Станом на сьогодні, станом на зараз, вони не можуть забезпечити свою безпеку без допомоги США. Ми прикриваємо їх собою, своєю кров'ю зі сходу від Росії. Ми відтягуємо Росію від того, щоб вона могла атакувати Європейський Союз чи країни НАТО. Але якщо собі уявити, що раптом виникає якась екстраординарна ситуація і, умовно, Росія, провокуючи НАТО на відповідь, завдає якоїсь шкоди, якогось нападу на одну з країн НАТО, то Європа сама по собі не зможе дати належної відсічі. І от тому Європа сідає на шпагат. З одного боку, треба допомагати Україні, тому що це допомога самим собі. А з іншого боку, треба не дратувати Трампа, тому що він не хоче допомагати Україні і робить це демонстративно, і демонстративно так само виводить Росію з-під будь-якої критики і санкцій. І саме тому європейцям треба продовжувати бігати між цими краплинками дощу, допомагати Україні, не сваритися з Трампом і, до речі, думати, що робити, якщо Трамп зараз вв'яжеться в війну між Ізраїлем і Іраном. Бачите, підтвердилася наша думка про те, що насправді він не хотів брати участь в роботі до кінця, тому що йому було там негарно, некомфортно, він не хотів бачити Зеленського. Бо якби було щось надто термінове, воно б вже сталося, воно станом на сьогодні завмерло. І я так розумію, що зараз навколо Трампа розгортаються дуже гострі дебати, що робити, чи просто допомагати Ізраїлю, чи завдавати ударів американською зброєю. Думаю, що до другого варіанту не дійде.
Думаю, що піде, як кажуть, в розвиток варіант перший – допомога Ізраїлю. І вже, до речі, сьогодні з'явилася інформація, наскільки стривожилося керівництво в Кремлі. Вони вже застерігають від того, щоб американці навіть не допомагали Ізраїлю зброєю. І це в черговий раз свідчить про те, що Росія хоче шантажувати Трампа. І от зараз ми побачимо, якою буде відповідь цього самого Трампа, чи він посунеться після цього демаршу Москви, чи він все-таки дасть своєму стратегічному партнеру на Близькому Сході Ізраїлю все те, що йому необхідно, щоб завершити тему ядерного роззброєння Ірану. Є різні е, думки на цю тему. Дехто вважає, що Іран за крок до створення ядерної бомби, дехто каже, що вже ці боєголовки у нього готові. Е, за будь-яких обставин е, той об'єкт, який закопаний глибоко в землю, е, поки що функціонує, і саме на нього зараз зосереджена головна увага. Якщо він припинить своє існування, то тоді у Ірану справді не буде шансів в найближчі, мабуть, роки, а може й десятиліття, наблизитися до того, щоб ця ядерна бомба у них була. І отут буде так само момент істини. Якщо США передадуть Ізраїлю спеціальні протибункерні бомби, які здатні якраз руйнувати такі глибоко закопані в землю об'єкти, це означатиме, що Трамп кинув виклик Путіну. Якщо він цього не зробить, ми побачимо, що він знову здувся. І таким чином він знову продемонструє, що він не є світовим лідером. Європейці в цьому контексті, повторюю, на жаль, в ситуації, коли вони повинні пристосовуватися до того, що в голові у Трампа, і на це реагувати. Ну, але нам а, потрібно продовжувати свою роботу і з Трампом, і з європейцями. Саме забезпечивши підтримку е, і одного, і з одного боку, і з іншого, хай Трамп це буде робити через, е, як кажуть, крізь зуби, але нам байдуже. Нам важливо, щоб у нас була та, та зброя, та техніка, яка нам необхідна. Ну, а з європейцями будемо продовжувати активну дипломатичну роботу для того, щоб переконати їх, що в якийсь момент треба не озиратися на Трампа, а приймати жорсткі санкційні рішення проти Росії. Саме так ми зробимо швидшим крок до того, щоб Росія знову стала маленькою. Бо щоразу буду повторювати, лише в цьому випадку безпека України, Європи і світу буде гарантована. Слава Україні!